Ісус зцілив сліпого, і у нього питають: а хто згрішив? Батьки його чи він згрішив? А Ісус каже, і не батьки, і не він, а це було взагалі для Божої слави. А чи не жорстоко Бог поступає, коли зробив людину сліпою? Ну, він, звісно, її зцілив, але їй все одно прийшлося жити сліпою, ну ні за що. Я просто побачив приклад іншого інваліда. Дізнавшись його історію, людина, вона мала завжди внутрішній бунт. Хотіла кудись рватися, то гуляти, то корити, через костер пригати. І якщо б Бог не зробив цю людину інвалідом, то вона б себе загубила. І от стосовно цього сліпого, ну невідомо, як він би прожив би зрячим. Треба пам'ятати, що серце наше, воно крайне іспорчене, як написано, і воно завжди прагне зла. Може б він блудником став, або, ну, наприклад, примкнув до фарисеїв, які б гнали Ісуса. Тут теж таке могло бути.